Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати.
Я Деменський Анатолій Іванович. Я являюсь правнуком Тараса Григоровича Шевченка. Мама була внучкою, а я являюсь правнуком. У мене, можливо, від того, що я являюсь правнуком Тараса Григоровича Шевченка, я вмію з самого дитинства, я вмію малювати, портрети малювати, писати вірші. Можливо, це передалось по нашому роду. Це мій прадід, якого я дуже люблю. Це мій портрет, який я також власноручно намалював, дивлячись сам на себе. 9 березня я був в місті Києві. Мене запрошували на святкування 200-річчя з дня народження мого прадіда Тараса Григоровича Шевченка. На цьому святі мені першому надали можливість розказати свій вірш, який я склав сам. Так як я пишу вірші сам. Ось я можу розповісти. День народження Тараса. З днем народження, мій любий дід Тарас. Цей день тебе вітають ангели в раю, бо ти в своїх віршах навік прославив нас. Всім серцем я тебе як рідного люблю. Я написав вірша про те село, де я народився і до 16 років проживав. Я народився в бідності й нужді і виріс в злиднях у СССР. Своє дитинство пам'ятатиму завжди. Не в змозі я забути той кар'єр.